Використаємо в рішенні ось такої задачі замість if-else тернарний оператор. Що таке тернарний оператор? Це також спосіб виконати якусь дію в залежності від умови. Якщо у нас є умова, вона в нас дорівнює true, тобто правда, і ми в такому разі виконуємо ось цей шматочок коду. Якщо ж вона, умова у нас дорівнює false, то виконується ось цей шматочок коду. Як це можна використати в нашій програмі? Наприклад, у нас замість цього коду напишемо ось формулу, яку я зараз скопіювала. Але замість умов виберемо нашу умову, яку ми використовували з вами у попередній версії програми. Пишемо А більше Б. Так, що ми писали, коли це було так? Ось що ми писали. Тобто замість true ми можемо записати цю відповідь. Оскільки у нас тут працює команда echo, тобто ми друкуємо щось, тому тут вона зайва, виникла помилка через це. Ось, бачимо, що тепер, якщо це, ця умова буде вірною, то ми надрукуємо за допомогою цієї команди ось цю частину. Якщо вона буде невірною, то ми надрукуємо щось інше, наприклад, ось таку. Ось таку частину друкуємо. Тут загубилися лапки, зараз ми їх поставимо на місце, і там, де вони повинні закриватися, також повинні бути лапки. І тепер у нас уже форматор не підкреслює, і ми бачимо, що повинно це справдитися. Тобто можемо зараз її запустити. Якщо ми зараз температуру A у нас буде мінус шість, B буде дорівнювати нулю, оскільки у нас А більше B, ні, ми підемо друкувати, що у нас мороз. Зараз подивимося, як це працює. Для цього відкриємо debug консоль. Ось вона, це наша попередня якась запис. Так, далі. Жук у нас вже тут працює, тобто це наші файли, це відмітка жука. Вибираємо тут Currently Open, Open Script, запускаємо і бачимо, працює у нас вже мороз. Наша програма працює тут. Тепер спробуємо прибрати мінус, отримуємо шість там чимось. Далі запускаємо знову і бачимо, що у нас тепло. Ну, цікавіше, звичайно, якщо тут якесь рандомне значення встановити, але це ви зробите вже самостійно.
Далі у нас є така проблема. Якщо придивитися, то була ще третя гілочка. Якщо А дорівнює Б, то потрібно писати не мороз і не тепло. Як це зробити? Адже у нас тільки дві частини. Якщо так, а якщо ні. Справа в тому, що ми можемо тернарні оператори вкладати один в одний. Наприклад, у нас випадок стався, коли вони обидва дорівнюють нулю. Якщо це нуль і нуль, у нас потрібна якась інша буде фраза. І почнемо перевіряти. Виконується ця умова? нуль більше нуля? Та ні, вони ж дорівнюють один одному. Тобто ми сюди не підемо. Ми підемо сюди, але ми не можемо писати мороз, бо нуль – це не мороз. Тому тут можна і потрібно вставити ще один тернарний оператор, ще один раз запитати, а чи дорівнюють нулю один одному ці температури? Ну, так просто і вставляємо. Вони рівні і знак питання. Так. Далі. Ось це буде частина, якщо ні, мороз. А якщо так, то ми будемо писати, будемо писати цю частину, яка у нас не мороз і не тепло. Ось ми її зараз виділимо і її сюди запишемо перед станом, коли у нас зовсім ні. Так? Ну, давайте ми візьмемо все в дужки, цю нашу відповідь у дужочки взяли, і все виходить вже в нас без помилок. Тобто, що виходить? Ми питаємо, це виконується, А більше Б? Ні. Тобто пропускаємо ту частину, яка у нас повинна спрацьовувати, якщо відповідь так. Далі у нас у дужках, дужка ось відкрилася, і тут десь у нас закрилася. Зараз натисну Alt-Z, щоб бачили весь код зразу. Ось вона відкрилася, і ось вона закрилася дужка. І всередині оцю всю частину будемо робити, якщо ні. Тобто більше ні, пішли сюди. Але тут ми в ці дужечки вставили ще один тернарний оператор. Дорівнюють вони? Так, дорівнюють. Не мороз і не тепло. А якщо не дорівнюють, то залишається остання опція мороз. Тобто у нас вийшла структура така сама, як була за допомогою if-else, але вона у нас виконана за допомогою тернарного оператора. Зараз ми її запустимо з вами. Бачите, у нас нуль, не мороз, не тепло. Давайте перевіримо, якщо у нас буде десять градусів тепла.
десять – це тепло, мінус десять – отримали мороз. Працюю так само, як працювала раніше.